Мої руки тремтять, в'єтнамський трафік лякає. Але я це роблю. Сьогодні я вперше сіла за кермо байка в Дананзі. Наша мета — підкорити Мавпячу гору і знайти дерево-ліс, якому понад вісімсот років. Чи доїдемо ми живими і що нас чекає в джунглях, дивись до кінця.
Ми коли знімали цю квартиру, тут напроти було пустий участок, це було два тижні тому, і ми питаємо, чи буде тут будівництво? Два тижні. Ну, точніше, будувати вони почали зразу, як ми заїхали, але два тижні і вже будівництво в повному розгарі. Плак. Треба нашому ріелтору скинути, сказати: чувак, ти сказав, що тут не буде будівництва. Як тільки ми заїхали. Бам! Докладую обстановочку. Тут е, немає машин, немає людей. Знайшли супер пустинне місце, де можна Аньку трішечки повчити кататися. Тут тепло, зараз, здається, будемо роздіватися. І Андрій буде проводити інструктаж.
Егей.
Давай, розказуй.
Що? Включаєш першу, зажимаєш передній тормоз і газу, щоб резина.
Ні, почекай. А, а де та...
І дим, дим.
Де та перша включається, покажи.
Ну, що в тебе зліва, бачиш, ось от дричка.
Ні. Оте?
А тут дві педалі. І все, бачиш, дві педалі.
Ага.
Нажимаєш вперед, воно тобі переключає. Один, два, три, чотири.
Угу.
А це назад. Ну, соответственно, в обратном порядку.
І потім я то буду бачити, як тут світиться.
Да, тільки тут світиться, ось, бачиш, нейтралка.
Угу.
Перша, друга, а третя, четверта вже не світиться.
Лампочки чи не роботи?
Ну, щось з цими, з лампочками, біда. Мопед, скажімо так, повидал жизнь.
Ой.
Так що буде, будеш на ощупь їздити. Ну, я думаю, тобі сьогодні більше другої <laughs> передачі не світить.
Мені здається, мені в принципі більше другої передачі не світить.
Чого?
Сикотно! Одне, одна справа, коли я тоді по серпантинах ганяла цей на автоматі, а тут ще щось клацає. Ну ладно, поїхали. Як це було страшно! Я вже накаталася. Я вже накаталася. Страшніше всього, напевно, те, що тут дівчинку вчать на машині кататися. І ми так одне одного об'їжджаємо. Але я їду! Я щаслива! Газую потім першу, да?
Першу потім газуєш.
Першу на тормоз і нікого нема газ. А.
Таке завести, ні?
А.
А як завести? Я ж вже он нажала.
Нічого страшного. Ну, на кнопочку нажми зажигання. Болід Формула один під'їжджає. Та ти що? Таке довольне лице я не можу. Що скажеш? Плюс, од- плюс один байкер, да?
Страшно, знаєш, що страшно? Підійди ближче, бо погано чутно буде. Це перше дуже страшно, що без тебе він якийсь супер легкий, реально без тебе він супер легкий. А друге, зеркала не виставлені. Я взагалі не бачу, що в мене за спиною коїться. І знаєш, я така, типу, а, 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 що там нікого немає, якось тинь-тинь-тинь. Коротше, класно, але все кота. Треба практики. Бо сама ще я, ну, не сяду, не поїду. Треба практика, практика, практика. Я навчилася їздити. Коротше, я ще виїхала е, з того майданчику, де ми вчилися кататися, і ми з Андрієм поїхали на Манкі острів. Е, тут раніше можна було до тисячолітнього,
Ну, якісь дати.
да, до тисячолітнього дерева доїхати мопедом. Ми завжди туди доїжджали в попередній ітерації у В'єтнамі. І звідти ходили на затеряний пляж. А зараз вони задовго, за декілька кілометрів до того дерева перекрили дорогу, треба залишити цей байк і произвести хайкінг до нього. Ну, коротше, ми зараз топаємо. Якщо будуть сили, ще до того пляжу дотопаємо. Надо гулять. І зараз все вам покажу. Дивіться, яка краса! А!
Чамський остров. То ми попливемо.
Там ми були. Якщо дуже сильно попросите, розмістимо дуже старе відео вісімнадцятого року, але воно, воно класне, коротше. Нам ще топати і топати, і мені здається, я вже стара для цього. Вже йшло непонятно скільки часу, підйом п'ятнадцять градусів. І я дуже сильно сміюся з людей навколо. Ви просто подивіться на нас з Андрієм. Я воно в тапках, в джинсах. Андрій такий самий. Ну, ладно, Андрій покраще, він хоча б в кросівках якихось. В джинсиках ми просто інтуристи йдемо. А люди тут всі, які ходять, ласінки.
Оце поїхала неприємна людинка, яку сюди пустили на мопеді. Навірно, якісь рибаки. Їх сюди пускають, а нас не пускають, кажуть, топайте. Коротше. І вони всі такі ходять, ласінки, там спеціальна одежда, цей шапочки. Тільки що чувак пройшов, в нього навіть отут була трубка, щоб отак от швиденько воду пити.
Або коньячок.
Хуноу, хуноу. І, коротше, всі такі, ну прям в класній амуніції. І ми такі ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А, ну там на задньому фоні диви, чувак іде.
Да?
На романтическом вайбі.
Ой, ні, в мене тут зараз приближення не може вимкнути. Ой, ми йдемо. Дуже складний підйом. Дивіться, яка краса. Зупинилася, щоб показати вам. От, здається, ми до того дерева йдемо. Але то не точно. Мені здається, то дерево, до якого ми йдемо, воно трішки побільше. Але дуже багато таких кривюляк. Йдемо дивитися. Зараз потрапили на розвілку. Тут є знак. До якогось дерева два кілометри, а до якогось три з половиною. Вирішуємо, куди піти. Але всі йдуть туди і спускаються звідти.
Ну, ну люди там теж ходять.
Ну, пішли, якщо що.
Ну просто туди два кілометри <laughs> менше, на півтора, на минуточку. А два кілометри, блін, то це ще півчаса пензлювати мінімум.
Ну що, попензлюємо? Песик!
Ми на півострові Шонча біля гігантського баньяна. Цьому велетню понад вісімсот років, він справжній патріарх в'єтнамських джунглів. Це не просто дерево, а цілий ліс. Від основного стовбура відходять двадцять шість додаткових опор, які колись були лише повітряним корінням. Місцеві вірять, що в цих химерних, зміїних формах живуть духи лісу, тому ставляться до нього з великою пошаною. За часів війни густа крона баньяна була природним бункером для розвідників, а зараз це улюблена їдальня для рідкісних червонокнижних лангурів. Тут час ніби зупиняється, поки вас не розбудить чергова нахабна мавпа.
Повертаємось назад. Ми продовжуємо йти, вже темніє. Стомилися, і там, де був крутий підйом, там зараз крутий спуск. І Андрій угорає. Зараз покажу. Тут дуже сильний спуск. Не знаю, десь під шістнадцять градусів. Коротше, тяжко. І отам от знак. Дивіться. Обгон заборонено. Тут не то, що обгон заборонено, тут вже і в'їзд заборонено. І на такому спуску тільки обганять. Спускалися і дивіться, що побачили. Отак от на фонарь ловлять кальмарів.
Фу, заходили засвітла, а виходимо вже ніч. Навіть довелося від'їхати, бо темно, хоч щось під фонарем видно. Все, ми їдемо. Буду на цьому завершувати влог, бо і так день був насичений. Вас всіх обіймаю, люблю, дякую за перегляди. Ви в мене самі найкращі. Муа.